Всім привіт! З вами Фальконе, він же Дмитро. Продовжуємо грати на мапі Малинівка. Так, ми повертаємося, і це буде у нас другий сезон. Дивіться, у нас вже пройшла тут зима, у нас вже 1 березня. Отже, треба займатися справами. Ну що ж, моя машинка тут залишилась. Моя нивка, ех, всю зиму простояла, я сподіваюся, вона заведеться. Ну давайте спробуємо. Так, ось вона, дивіться, яка гарна, гарнюнька. Навіть на даху залишилися каністри з паливом. Не вкрали, а машинка? Ну, завелася дуже чудово, з першого разу. Так, подивимося, що у нас в кабіні. Дивіться, який чистенький салон. Все добре. Отже, пропоную, в першу чергу заїхати до Люськи. Ми були недавно у неї, заїжджали, у дідів допомогу просили. Я бачив, що там у Люськи наче все вже поспіло, поспіло, там були помідорчики. Ми перед зимою заготували помідорчиків, зараз поїдемо і подивимося, що з ними. Так, ось вона, Малинівка, під'їжджаємо, тут Люська живе. І тут моя земля, яку я отримав нещодавно, ну, перед від'їздом. До речі, хто не бачив мої пригоди у Малинівці, подивіться, тут цілих 33 серії. Тому обов'язково до перегляду. А я поки що буду об'їжджати людей, вони тут люблять ходити по дорогам. Їм це подобається, а мені не дуже. Я ж можу їх зачепити. Так, Люськіна хата. Ось до ж вона, ось до вона, я навіть сюди поворотничок вмикну. Покажу, куди я їду. Так, заїжджаємо. Я думаю, відразу зараз в гараж стану. Ось сюди. Готово. Так, ми глушимося. Побібікати. Ай, який звук прикольний. Люська, Люська, я дома, давай розповідай, що тут у нас є. Ну, спочатку я привітаюся, потім подивлюся на помідорчики. Правильно, правильно. Так, де тут у нас? Ага, здрасті. Ну що ж, багато новин було тут. Слухайте, мої помідорчики там збираються, а Костік, який мав дивитися за моїми корівками, за ними не дивився, тому мені треба обов'язково зараз поїхати до корівок, перевірити їх. А тим часом дивіться, скільки у нас тут помідорчиків.
Вау! Ну це просто шикарно. Дивіться, скільки їх. І вони ще ростуть, ростуть, і навіть є вода, і насіння є, і навоз є. О, круто! Вони ще будуть рости і рости. До речі, у нас тут є невеличкий садок, сніг розтанув і можна щось тут садити. Обов'язково щось ми тут посадимо, але спочатку треба привезти сюди насіння і добрива. Тоді ми посадимо, а спочатку я хочу перевірити, що там корівки. Я сподіваюся, вони всі живі, всі здорові, а то не дуже хочеться, щоб щось з ними трапилося. Так, завелися? Ну що ж, корівки, чекайте, зараз я приїду до вас. Ось наші короварники, корівнички. Зараз подивимося, що у нас по худобі. Так, десь мені треба зупинитися ось там на виїзді. І відразу, якщо що, поїду я додому, до нашої автобази, ось цим шляхом звичним. Так, зупинюся, машину поки що не глушу. Подивимося, що у нас з корівками. Так, бачу корівок. Бачу корівок. У нас вже їх 113, а було 80. Чи, можливо, я помиляюся. Або їх стільки, скільки було. Слухайте, навозу вони зробили просто, дивіться, яку купу. У мене є купа навозу, я тепер можу сам поля удобрювати. У мене 54 тони навозу. Але є одна проблемка. У них взагалі немає їжі. Їжі немає. Треба щось думати. Дивіться, солома, це підстілка, так? Це вони підстіляються. 18 тисяч, 18 тонн, точніше, ще є трошечки. А ось молока у нас 10 тонн, це не дуже багато. Це у нас наче має бути дві діжки. Ось наша діжечка стоїть. Ось сюди влазить 5 тонн. І ми можемо вивезти всього 10 тонн. Дивіться, хтось залапав. Хто залапав руками мою діжку. От негідники. Отже, треба терміново, терміново годувати корівок. Щось вони дуже в поганому стані, вони не дають молока, бо немає що їсти. Зараз я швидко їду на автобазу. Дивлюся, що в мене є, чи нічого не покрали, і будемо приступати до роботи. Нарешті під'їжджаємо до нашої автобази, як ми давно тут не були. Тут вся наша техніка зберігається. До речі, у нас тут багатенько техніки. Я зараз все покажу. І сівалки, і віялки, і різні причепи, і... А де моя вантажівка? У мене тут стояв ГАЗ-53, де він дівся? Що за діла? Я подивлюся, може в гаражах хтось поставив. До речі, на ньому ж недавно діди розсікали, то, можливо, десь вони у себе і поставили. Я потім подивлюся. Так, а поки що, я думаю, де це ниву поставити. Поставлю зараз біля майстерні. Я думаю, там саме місце для неї. Ось тут. Я сподіваюся, вона нікому не буде заважати. Хоча, в принципі, кому вона буде заважати, окрім мене?
Готово, заглушилися. Отже, що у нас є? Нам треба займатися корівками. Подивимося, що у нас в цих гаражах. Ага, це пресувач. Пресувач силосу. Далі, що у нас всі навантажувачі на місці. Так, нам потрібен буде ковш. Для завантаження потрібні будуть вила. Це не вила. Де вила? Наче це вила? А, вони у тракторі. Чи не у тракторі, я не знаю, де вони. Чомусь я їх не бачу. Добре, я пошукаю, знайду. Так, мені потрібен буде причіп обов'язково. І що я хочу подивитися? Подивитися в першу чергу, що у нас там по січці чи силосі. У нас вже мав сферментуватися силос за зиму. Так, де наша силосна яма? Ось тут вона була недалеко. Я її пам'ятаю, що заповнював. Так, я бачу силос. Зараз плівку здеру. О! Є! Є у нас силос. І тут здеру. А, ну вона потім забереться. Так, я бачу, що у нас є. Для корівок все ж таки щось заготувалося, це дуже добре. Так, що у нас тут? У нас тут пшениця, а збір її буде аж восени. О, скільки довго чекати, скільки довго ще чекати, коли вона підросте. І у нас ще є два поля, які взагалі не посаджені. Одне з бавовною, так, пробіг через річку, кажу море, ноги намочив. Ось, де була бавовна. Це все треба все проходити плугом, обов'язково. Ми цього не робили, тепер це треба зробити. Або ні, краще чекайте. Так, вимагає все ж таки оранки, треба пройтися плугом. Я думав, все це пройтися якимось мульчером чи що, щоб була краща плодючість і родючість, але ні. А тут у нас все зроблено і нічого не посівано. Ну що ж, цим ми займемося згодом, а спочатку корівки. Так, я забув, що трактор у мене знаходиться аж у Люськи. Нічого, я зараз по-швидкому туди збігаю чи з'їжджу і повернуся на тракторі. Ми на місці. Ох, тут все як гарненько і колоритненько, і навіть душова є. О, ти ще тут стоїш? Йолки-палки, да скільки можна митися? Вже 2 роки чи що? Жесть. Жесть, просто жесть. Ось мій тракторець, дивіться, який гарний. Гарний, гарнюнький, маленький. Зараз ми його заведемо. Так. Швидко завівся, але технічний стан у нього дуже поганий. Треба буде його якось відремонтувати, але у нас поки що дуже мало грошей. Так, дивіться, виловий навантажувач. Він нам зараз поки що не потрібен, правильно? Ми помідорчики будемо тут навантажувати. Я поки що його відчеплю. Ось. І поїду зараз підчеплю наші вила, знайду. Здається, я бачив їх. Пам'ятаю, де вони є. Так, головне підчепити вила і поїхати в магазин. У нас не вистачає ще соломи, а вона нам дуже потрібна. Тому спочатку вила, а потім магазин. Так, під'їжджаємо ми по вила, і ось вони там стоять розвернуті. Я не знаю, хто їх так розвернув, але мені треба буде якось їх причепити. Давайте зараз подумаємо, як це зробити, щоб їх, можливо, ось так підсуну до себе. Ось так.
Ось так. Тепер можна їхати в магазин, а я куплю солому і прямо на вилах сюди її привезу. Під'їжджаю до магазину і що я згадав? Що я згадав? У мене же не залишилося сіна, я сіно все продав. То мені треба купити і солому, і сіно, і те, і те. Добре, хоч силос у нас залишився, тому я його насиплю. Так, зараз я розвернуся. Так, що це таке лежить? Давайте подивимося. О, ось що є. Це насіння, так? Чи що це? Це преміум, якийсь garden, шуштрате. Так, я субстрат. Я втратив субстрат, один я поклав на оцю покришку, і ще один під снігом був, я його не знайшов. Так, добре, це у нас для садка. Я колись давно його купляв і ось під снігом забув. Нічого, нічого, ось зате я знайшов. Добре, так, тепер нам потрібно купити солому і сіно. Отже, на це все ми майже всі гроші витратили, 83 тисячі гривень. Так, тепер одне питання постає, як його транспортувати? Я дуже сподіваюся, що наш тракторець підніме ось таких два тюка, бо я пам'ятаю, що він один точно піднімає, а два оце не факт. Все ж таки трактор наш легкий, легенький. Так, ось так буде краще видно. Зараз спробую його наколоти. Ось так. І ще ось так. Не наколюється чи що? Ану, давай нам. Оп, все, готово. А тепер ми цей покладемо тюк на цей тюк. У нас буде два тюка відразу. Один на одному. І сподіваюся, наш трактор їх підніме і довезе. Так, отже, це у нас сіно. Ні, це у нас солома, а ото сіно таке. Воно більш таке яскраве, кольорове. Ось так. Наче все нормально. Оп. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не нормально. Давай назад, назад. Ось так. І ось так. Все. Тут ми впоралися, а тепер найголовніше. Чи потягне наш трактор два таких величезних тюки? Вони, до речі, нелегкі, взагалі нелегкі. Дивись, воно не хоче проштиркувати. Ай! Я зрозумів. Оце така велика штанга, оце такий штир великий, не хоче просто проштиркувати. Ну я ще трошечки пободаюся і все ж таки спробую якось закинути. Зараз все у мене вийде. Так, зазирнемо, що там воно. Якось воно поставилося ледь-ледь, але я боюся, що воно впаде. Ну, чого боятися? Зараз ми це спробуємо, подивимося, як це все буде працювати. Так, спочатку піднімаємо. Ось.
Наче не скотився, не зліз, не впав, але ні, все ж таки трошечки-трошечки совається. Але головне, що трактор не перевернувся, і ми зараз будемо потрошечку-потрошечку і їхати до нашої автобази. В будь-якому випадку буду їхати обережно і довго, зустрінемося вже на автобазі. На диво, не один тюк у мене не впав. От зараз на багнючці є варіант, але теж такого не трапилося. Що ж, дуже добре, дуже добре, мені це дуже подобається. Так, значить, де ми будемо це все заготовляти? Ось тут я зараз все буду заготовляти. Поставлю так, щоб все було зручно. Ось так, опущу трошечки. Так, давай на задню, задню, задню. Виїжджай, давай. Оп. І оп. Нічого собі як вийшло. Все навіть краще, ніж я думав. Отже, тепер беремо ковш і їдемо по наш змішувач для кормів. Ковш почепили, дивіться, який він брудний, якийсь і ржавий, але нічого, нічого, він ще працює, все нормально. Так, нам треба кормозмішувач, я сподіваюся, він тут, в перших воротах. А не вгадав, не вгадав, він в других. Ну що ж, таке буває. До речі, що у нас тут є? І ще два трактори тут стоять. Круто, круто, два Т-150, дивіться, на колісній базі і на гусеничній. Вони просто, просто гарнюнькі, дивіться, які гарнюнькі. О, і цей снігорозчищувач, блін, він нам може і не потрібен, може продамо. Хоча те буде згодом, згодом, бо у нас до нас 3000 гривень залишилось, це взагалі дуже мало. Я все потратив на корм для корівок. Нічого, зараз я все відкуплю. Я поїду корівок покормлю і потім продам молочко, і подивимося, що у нас вийде. Спочатку під'єднуємо. Так, все під'єднали? Наче все під'єднали. Добре, виїжджаємо. Так, їдемо спочатку, навантажуємо 5 ковшів силосу. Наче 5, так, і потім завантажуємо все інше. Отже, ми під'їхали, і тепер треба думати, де краще поставити цей причіп, щоб на нього навантажувати. Давайте я так поперек зараз його поставлю. Ось так. Думаю, тут буде нормально. А можливо, ще трошечки здам вперед. Так, все здав вперед. Треба відчепити все це. Так, як це його відчепити? Ось так і ось так. Готово. Отже, що у нас залишилось? Залишилося 5 ковшів всипати, і буде все нормально. Так. Заїду зараз. Пригадаю, як користуватися ковшем. Так. О, зашибісь. Силос, 1000 літрів. Зараз задній хід. Під горочку. Оп. Вивертаємо колеса і не попали. Добре, ще треба по другому заходу. А то на землю не хочеться розсипати. Ось так. І висипаємо. Добре, чудово, чарівно. Зараз ще по-швидкому 4 штуки насиплю і буде готово. Ось, забрали ми 5000 літрів, і дивіться, там ще багато-багато чого залишилось. Ну нормально, нормально, слухайте, у нас ще вистачає того силосу, капець скільки багато. Так, все під'єднали, тепер що нам залишилося? Засипати сюди солому і сіно. Це ми зараз і зробимо.
Ну що ж, ми наче все підготували. Ось у нас це солома, а це у нас сіно. Я би кинув повністю весь ось цей ось тюк, але він 8000 літрів, а мені туди треба 5. Я зараз спробую порозрізати ось ці всі ниточки. Оп! Нічого собі висипало? О, так буде краще. І навантажити це все буде легше ковшем. Я так буду все краще розуміти. Але дивіться, як багато його виходить. Тобто він спресований, наскільки мало місця займає. Але коли його розрізати, он скільки у мене вийшло сіна. Але нічого, зараз по-швидкому накидаю ось таких 5 ковшів і почну закидувати солому. Так. Я щось завжди зробив не так, як треба було. Блін, треба було по 4 ковші, а я скинув всі 5, і у мене вже повний причеп. Ой, ну як я так міг зробити? У мене там 9 тонн причеп, тобто 4 тонни такого, 4 тонни такого і 4 тонни соломи. Що ж мені тепер робити? Я сподіваюся, трошечки вийде в мене відсипати його. Зараз подивимося, що в мене вийшло. Обов'язково треба причепити причеп. Подивимося, ну, в принципі, корм. А слухайте, ні. А чому я думав, що все в мене вийшло? Давайте подивимося показники. Все нормально, все в межах, все в нормі. Тобто ми зараз можемо сюди засипати солому. Все у нас буде файно. Я не знаю, чого я злякався. Але мені здалося, що я щось роблю неправильно. Але по факту все роблю правильно. Так, а я цей теж хочу розрізати тюк. Але щоб не перемішалося сіно і солома, я хочу його подалі так от віддвинути. Я це зроблю ковшом. Ось так. Десь сюди його затягнув. Подалі, отак, подалі, посередині дороги, щоб я міг не проїхати, але я потім поприбираю. Мені головне зараз в першу чергу корівкам зробити багато корму. Ось. Ось. І ще одна купка є. Добре. Так, а нам вистачить, в принципі, одного ковша. Можливо. Зараз спробую, подивлюся, як це воно буде. Якось далеко їхати, далеко їхати, трактор ще повільний. Але нічого, нічого, зараз все я висиплю. Ось так. І під'їжджаємо, висипаємо. Слухайте, чому я раніше ті тюки не різав? Так же набагато, набагато краще орієнтуватися, скільки висипати. Дози краще вимірювати, ось. Так, подивимося. Статистика. І у нас все в нормі. В принципі, ми можемо вже завозити або трошечки ще досипати. Один ковш такого, один ковш такого. Давайте зараз спробую. І подивимося, що вийде.
Під'єднали, під'єднали, тепер подивимося статистику. У нас все чудово, дивіться, повністю, повністю завантажений причеп, у нас все в зонах, але немає, блін, мінералів, точніше добавок вітамінних. Це дуже погано, але у мене 3000 гривень, я нічого не можу купити зараз собі. Тому, корівки, зараз для вас буде і так непоганий корм, а далі, коли я все попродаю, до речі, у мене там є помідорчики, я їх продам і куплю вам нормальні добавки вітамінні. А поки що зараз вам довезу нормальне, свіженьке їдло. Тримайтеся, корівки, ще трошечки вам залишилось. Зараз, зараз дядя Фальконе привезе вам корму. Ось, заїжджаємо. Оп, руля викручуй! Занесло тракторця, трошечки важкий причеп, все ж таки 12 тонн. Хоча яких 12 тонн? Тут 12 тисяч літрів. Це ж об'єм. Чому це тони? Це не тони, це просто літри. Адже якщо я 12 тисяч літрів завантажу камінням, це буде набагато важче, ніж 12 тисяч літрів того самого сіна. А, до речі, а чому ти не розвантажуєшся? В плані. Я не зрозумів, чому тут не можна розвантажити ось цей корм? Це що, якийсь жарт? Як це воно тут не має бути прийматися? Ви що? <laughs> Корівки зараз голодні, а ви корм не приймаєте. Так, стопе, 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 я чогось не розумію. Зараз спробую ось так зробити. Ось так зробити. І проїду зараз по колу і подивлюся, може щось зміниться. О, до речі, можливо, сторону розвантаження треба поміняти. Нічого не виходить, нічого не виходить. А ну давайте дивимося. Раз, право, ліво. Нормально ж, нормально. Так, давай-но не будь цим. Какою. Розвантажуйся, корівки хочуть їсти. А в принципі, у мене є одна здогадка. Можливо, тут настільки багато навозу, що їжа не поміщується, але це тільки здогадка. Зараз ще раз спробую заїхати, потім буду думати, що тут трапилося. І чому воно не розвантажується. Невже воно не сферментоване, не перероблене? Як так може бути? Ось дивіться, я заїжджаю. А чого я туди заїжджав? Мені ж он чітко показано, куди треба заїхати, а то я злякався. Ось під'їжджаємо. І розвантажуємося. Ні? Що сталося? Що взагалі тут сталося? Чого не можна сюди поставити ТМР? Чому? Бо багато соломи? Ну немає корму, взагалі немає корму. Що робити? Так, чекайте секунду. Зараз я швидко збігаю додому, привезу сюди просто сіна і подивлюся, чи щось у нас вийде, чи ні. Отже, що я хочу спочатку спробувати, це завести туди трошечки корму, але, блін, я не взяв трактора з ковшом. Що ж робити? Можливо, трошечки відеречком накидаю. Але трактор, трактор, настала твоя черга. Заводимося, заводимося.
О, круто, круто! Зараз я візьму великий причеп, кину туди декілька відер нашого сіна. Ось, і поїдемо, висипемо корівкам. Якщо цього буде недостатньо, то будемо забирати навоз. Можливо, це спасе ситуацію. Так, а де у нас причеп, наче був тут останній раз? Або слухайте, або, можливо, я спочатку спробую забрати всі добрива. Все під'єднали? Ох, як давно я не їздив на цьому тракторі, а він просто, просто шикарніший, просто бомба. Але є один нюанс, він теж в поганому технічному стані, треба буде цим зайнятися. Але спочатку гроші, гроші і корм для корівок. Я дуже сподіваюся, що все у нас вийде. Так. Давай но, насипається, насипається, добре. Поки тут насипається, зараз гляну, чи там буде висипатися все. Ой, я на це дуже сподіваюся. Дуже сподіваюся. Так, гнойовка у нас має ставати і менше, чи ні? Чи її настільки багато, що просто немає куди дівати? Ні, дивіться, нічого не хоче відбуватися. Чому? Чому? Я не знаю. Я не знаю, що далі робити. Просто не хочу вивантажуватися і все. От дідько, що ж робити то, а? Так, у мене ще є одна задумка. Зараз я звідси виганю трактора, бо він тут буде заважати мені. Чому так виходить, я не розумію. Ну, у нас же видно, що у нас тут добренький, свіженький корм для корівок, але вони його не хочуть їсти. Так, цей трактор я заглушу. Ось, і зараз я швидко повернуся. Є у мене одна ідейка. Я це казав? Казав. Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Отже, що я задумав? Задумка яка була? Я зараз відчеплю ось це відеречко. Відеречко я набрав трошечки соломи. Точніше сіно набрав. І зараз я його висиплю. Якщо корівки його не будуть їсти, це буде дуже погано. Так, давай но. Висипав? Так, дивіться. Дивіться. Корм 301 літр. Так, у мене велике відро. Значить, вони цей корм їдять. Вони їдять просто сіно. То чому вони не їдять ось цей крутелезний корм? Давайте спробуємо ще один момент. Можливо, я знаю, що сталося. Можливо, просто це я щось затопив. Мені треба зробити зараз ось таку цікаву штуку, розвернутися спочатку.
Дуже, дуже ймовірно, це я щось зробив не так. Від'єднали. Далі, що нам потрібно від'єднати, це ось цей вантаж. Можливо, він не дає працювати нашому причепу. А, все, я зрозумів. Тут не було підключена різного роду пневматика, і тому він не працював. Я просто пам'ятаю, що він працював колись давно без валу відбору потужності. Це все із-за того, що не було підключена пневматика, він просто не працював. Зараз має все спрацювати, я впевнений в цьому. Підключуємо тут, підключуємо тут, все підключене, все нормально. А ну тепер заїдемо, подивимося. Якщо зараз все спрацює, я буду дуже засмучений з однієї сторони, що багато техніки сюди нагнав просто так, але з іншої сторони, у нас все працює. Дивіться, корм пішов корівкам корм. Вау, давайте посипемо, посипемо по всім годівницям. Годівничкам всім. Так, у нас 13 тисяч літрів корму виїхало, висипалось корівкам. Це дуже круто. І дивіться, що ще. Ми назбирали дуже багато навозу. Я зараз доїду туди і покажу. Так, щось трактор заносить. І ще трошечки. Все, тільки пневматику не під'єднав. І ось такі у нас трабли. Так, зупинилися, ми тут порожні. Що у нас по трактору? Величезний причеп на 11 літрів, на 11 тисяч літрів. Дивіться, скільки у нас навозу. І якщо подивитися, у нас ще його є і є, його просто нескінченна кількість. Тому ми будемо вдобрювати поля своїм же навозом. Так, треба розібратися, треба буде набрати Костіка, номер у мене його залишився, і він допоможе мені завести трактор додому. Але це буде в наступній серії. Тож, на сьогодні я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе, до зустрічі!